Друзі, ми з вами знаходимось у місті Миргород, а саме напроти Миргород курорту розташований такий красивий парк. Тож, якщо ви відпочиваєте, то ви можете сюди прийти, прогулятися. Тут неймовірна краса. Я навіть не очікувала, що в такому маленькому місті буде зроблено так все гарно, так акуратно, дуже багато квітів, дуже такі гарні, симпатичні фонтанчики, дуже багато лавочок, багато магазинів. Тут працює торговий центр цілий, тут є маркетоп неподалеку і інші продуктові магазини. Ну, як ви бачите, все зроблено дуже гарно, все просто утопає в розах. Тож обов'язково сюди завітайте, якщо ви будете в місті Миргород, а ми прямуємо далі до Миргород курорту подивитись, що там зараз робиться. Зараз ми знаходимося на самому відомому місці в Миргород-курорті. Це мостик через річку Хорол, набережна Миргород-курорту. Тут неймовірна краса, дуже все гарно, дуже все чисто, охайно. Ось такий зроблений е, гарний пляж. Пляж платний, він не лише для відпочиваючих курорту, але й для всіх бажаючих. Коштує він недорого, шістдесят гривень на добу. Але майте на увазі, що коли повітряна тривога, то пляж не працює. Все дуже-дуже гарно, дуже чисто, дуже красиво. Прямуємо далі через мостик до самого курорту. Ну, як ви бачите, що людей відпочиваючих мало. І місцеві також не купаються на пляжі, тобто людей небагато. Пляж виглядає з мостику дуже гарно, дуже по-європейськи, сучасно все зроблено. В спеку хочеться туди попасти та пірнути у річку. Ну, а ми ось уже на самому курорті. Все гарно, але що я повинна сказати, що трава вся згоріла через неймовірну спеку, але це й не дивно, враховуючи температурні показники цього року. Ну, все, все дуже подстружено, трави немає, дуже-дуже все чисто. Ось ви бачите пляж Миргород курорту ближче. Видно, що зроблено все дуже гарно. Зонтики, ліжачки, але людей немає. Далі йдемо парком по курорту. Хто тут відпочивав, мабуть, пам'ятає, яка неймовірна кількість людей тут була. Дуже багато людей гуляли з цими стежками. Ну, а ми прямуємо безпосередньо до самих корпусів курорту, до санаторіїв.
І треба сказати, що на Миргород-курорті є новинка, там побудували новий сучасний басейн під відкритим небом. Я зараз вам про нього покажу. А тут, ви бачите, також є де відпочити, лавочок багато. І ось родзинка цього курорту, новинка, можна так сказати, зроблений басейн. Він безкоштовний для відпочиваючих. І ось такий басейн під відкритим небом. Прямуємо далі алеями парку. Поруч ведеться будівництво якогось нового готелю. А тут зроблений такий гарний, дуже красивий парк. Хочу сказати, що якщо вас зацікавив басейн, що побудований на Миргород-курорті, в мене є відеоролик, який присвячений саме цьому басейну, тож ви можете його подивитися і побачити, яка там ситуація з цим басейном. Якщо ви не відпочиваєте на курорті, то басейн вам буде коштувати чотириста гривень в день, і якщо повітряна тривога, він не працює. Ну, а в парку ось така краса, лавочки і такі дерев'яні скульптури сучасні зроблені. Парк знаходиться поруч із центральним бюветом Миргород-курорту. Також тут розташований палац дозвілля, куди приїздять артисти. Там є пруд, гарний пруд з лебедями білими і чорними, тож буде ще попереду дуже цікава екскурсія. Ну, ось тут, бачите, дуже так все сучасно і красиво. Ось такі скульптури Кобзареві. Також скульптури тут розташовані іншим українським відомим персонажам, козакам, тож буде що подивитись. Ну, а зараз ми бачимо і сам палац дозвілля. Це самий центр курорту. Тут працюють лотки, де ви можете придбати різноманітні вироби, що виробляють люди, шкарпетки різноманітні, мило ручної роботи, всякі дощечки, сувеніри. Ось така тут краса побудована, але, як я і казала, дуже шкода, що дуже мало людей. Бачите, зараз третя година дня і людей майже, ну, майже немає. Пруд дуже гарний, плавають пара лебедей, плавають вуточки. Ось такий мостик зроблений, дуже-дуже красиво.
У нас большая конкуренция,
І ось центральний бювет. Зараз подивимось, що там. Дізнаємось, по чому коштує вода. Напевно, ті, хто відпочивають по путівці, то вода в них входить в вартість проживання і лікування. Ну, а кого ні, то ми дізнаємось. Ось тут є розклад екскурсій. І ось такий красивий бювет. Тут дуже красиво. Ну, бювет, як е, всюди, купляєш картку, підносиш е, свою температуру і кількість води, яку визначає лікар, та п'єш. Ну, тут дуже красиво, я вам хочу сказати, все в мраморі, дуже гарно. Вартість води вісім гривень за сто п'ятдесят грам, якщо ви просто не з санаторію, а просто хочете скуштувати цю воду. Якщо порівняти з водою у місті Трускавець, то в Трускавці літр води коштує двадцять чотири гривні разом з електронною карточкою. А тут вісім гривень разом з пластиковим стаканчиком. А дуже велике озеро побудоване для птахів. Тут також, окрім білих лебедів, живуть також і чорні. Дуже-дуже красиві, і в них появилися маленькі такі пташки. Дуже-дуже гарно. Будиночки для них побудовані, їх можна покормити, поспостерігати за ними дуже цікаво. На Миргород-курорті також побудовані е, тенісні корти. Якщо ви граєте в теніс, то е, для вас буде куди піти пограти, розважитись. І це прямо біля річки Хорол поруч з набережною. Набережна тут дуже-дуже красива. Колись тут працювала лодочна станція, їздили катамарани, їздили лодки. Зараз, ось, бачите, немає нічого. Зараз не побачили ми, щоб катались на цих лодках. Ну, це, звичайно, через ситуацію, яку ми маємо. Ось така краса.
На Миргород-курорті багато рибачків, вони рибалять з мостиків, тож ви можете також тут порибачити. Ну, ми переходимо до самого цікавого місця. Це Свято-Успенський собор міста Миргорода. Він дуже старий. Собор тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році був відбудований після руйнації тисяча шістсотих років, тож він досить поважного віку і відноситься до українського патріархату. А перед вами всім відомий санаторій Хорол. Знаходиться він в дуже цікавому місці біля самої Миргородської калюжі. І ось таке мальовниче місце тут, собор і калюжа дуже-дуже гарна, але калюжа не зовсім калюжа, це повноцінне озеро. Воно велике. Тут живуть пташки, живуть лебіді, живуть вуточки. Для них побудовані такі гарні будиночки, а також тут всім відома алея персонажів з повістей Гоголя. Дуже красиве місце, аж дух захоплює, коли тут знаходишся. Хочу сказати, що рік тому я тут також була, то людей тут було багато, тому що сюди приїздить багато екскурсій, не лише відпочиваючі тут гуляють. І ось перший персонаж – це такий пан Пацюк, всім відомий, який їв вареники в повісті Гоголя. І вареничок блищить, тому, мабуть, треба його потерти, що я зробила, і загадати бажання. Ось така краса. Дуже гарно, дуже колоритно. Бачите, які гарні лебіді тут живуть. Як ви побачили, можна взяти на прокат такі сучасні електросамокати, все швиденько об'їхати, все переглянути. Це дуже цікаво. Ось така краса. І, звичайно, пам'ятник Солохі та Вакулі. Тож, друзі, мандруйте Полтавщиною, тут також багато дуже красивих мальовничих місць, неймовірна природа, дуже цікаво, дуже красиво. Тож, дякую, що ви були зі мною на моєму каналі в цій маленькій подорожі. Мені буде дуже приємно, якщо вам було цікаво подглянути, що зараз відбувається на Миргород-курорті. Та я сподіваюся, що скоро буде перемога і цей курорт знову заживе повноцінним цікавим життям. Тож вам дуже вдячна, до побачення, до нових зустрічей на моєму каналі.